Цей рік був для соціальної сфери нелегким, але я дякую за підтримку і за розуміння потреб соціальної галузі міському голові і депутатському корпусу. Всі ті плани, які ми планували, ті бюджетні видатки, які нам потрібно було здійснити на підтримку людей і містян міста Черкаси, всі реалізовані в повному обсязі. Близько трьохсот мільйонів гривень були оплачені програми по міській підтримці соціального напрямку. В ці, в ці категорії і е, поранені захисники, яким збільшили видатки до тридцяти тисяч за поранення, в цій категорії і новонароджені наші маленькі черкасці, і оздоровлення дітей, і допомога і підтримка сім'ям загиблим, це також нові компенсації за настановлення на могильних споруд і багато-багато іншого, того, що потребує сьогодення, і виклики, і проблематика, все враховано і все оплачено. Внутрішньо переміщені особи, загиблі і їхні родини – це пріоритет соціального напрямку. Встановлено ще дві стели пам'яті по загиблим, допомога по сім'ям з дві тисячі чотирнадцятого року, які не отримували державних великих виплат, також там близько трьохсот тисяч на два роки розділено, і нова програма буде діяти. В цьому році сто п'ятдесят, наступному теж сто п'ятдесят. Із інновацій, які вдалося ще зробити в цьому році, це був конкурс для підтримки волонтерського напрямку. Оголошено було процедуру і конкурс, було, були переможці, які отримали кошти на доставку вантажів з-за кордону в Україну і з подальшим перерозподілом цієї допомоги на фронт. З приводу виплат на народження дітей по двадцять п'ять тисяч, ініційованих міським головою, в цьому році внесені зміни ще додаткові, і будуть виплачуватися кошти ще категорії містян, які не мають прописки в місті Черкаси, але проживають, працюють і платять податки протягом п'яти років. Це така інновація, розширення категорії, яка може отримати цю допомогу.
В Черкасах діють три комунальних заклади соціальних – це Центр соціальних служб, територіальний центр і Центр «Жага життя». Ці заклади теж потужно попрацювали в цьому році. Якщо говорити про Центр соціальних служб, то це забезпечення внутрішньо переміщених осіб, працює тимчасовий прихисток на триста п'ятдесят ліжкомісць, відкритий безпечний простір для жінок, які постраждали від домашнього насилля, постраждали від військової агресії, знаходяться в складних життєвих обставинах. Також центр залучив два автомобіля від фонду ООН, які працюють як мобільні бригади по місту Черкаси. Проведено п'ять проектних заходів на площині, на площині міста. Я дуже задоволена роботою центру в цьому році і сподіваюся, ми продовжимо і надалі. Якщо говорити про територіальний центр, то це центр, який опікується літніми людьми, і е, наша робота направлена на розширення послуг для літніх людей, для підвищення якості надання цієї послуги. Е, утеплено фасади територіальних центрів, приводяться це старі садочки, старі будівлі. І ми дуже б хотіли, щоб люди, які знаходять друге дихання в територіальному центрі, приходили на ці <clears throat> площини, на ці території і були в комфортних умовах, тому що це повага до людей в першу чергу. Також те, що дуже хотілося реалізувати в цьому році, це знову ж таки питання інклюзії. А інклюзія полягає в тому, що старі будівлі, вони не облаштовані ні пандусами, ні підйомниками. І саме в цьому центрі завершується монтаж підйомника на другий поверх, він буде зовнішній. І е, мобільні пандуси теж закуплені, і вони вже працюють. Тому категорія людей на візочках, і тепер їм доступний цей центр, і вони зможуть також, ці діти, обслуговуватися на території цього центру. Нещодавно була нарада на площині обласних підсумків, то хочу сказати, що Черкаси, Черкасам є чим пишатися, тому що наш шелтер є одним з найкращих на території області, який функціонує, і також департамент освіти ще облаштував ще додатковий шелтер, тому зараз два діючих шелтера на території міста Черкаси, які працюють на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Ще хочу зазначити, що в цьому році вдалося залучити в соціальній галузі два мільйони євро, це інвестиційні кошти на побудову нового тимчасового приписку, прихистку для В П О.
Тендер оголошений, триває процедура, і ми дуже сподіваємося, що в наступному році ми зробимо цей об'єкт. Ми розуміємо, що людям потрібне житло і робота в першу чергу. Це ті критерії, які сприяють адаптації, інтеграції і, і взагалі суттєвій підтримки людей. Ми плануємо реалізувати ще три об'єкта. Перший об'єкт – це вже зараз триває ремонт, це кризовий центр для жінок, які страждають від насилля. Це буде муніципальний заклад. Там буде близько тридцяти ліжкомісць, і в тому числі для внутрішньо переміщених осіб, які стикнулися з цією проблемою. І два об'єкта – це садочки, які знаходяться в закинутому стані. Один ми будемо реалізувати через інвестиційний бюджет в два мільйона гривень, який залучений в місто Черкаси, а другий об'єкт планується реалізувати за кошти місцевого бюджету. Ну, ми зараз ще працюємо над тим, щоб долучити до реалізації спонсорів, так як ми робили по першому шелтеру. Якщо говорити про центр «Жага життя», то можу сказати, що ми дуже мріяли про ремонт чотирьох груп додаткових. У нас є багато діток внутрішньо переміщених осіб, які до нас приїхали з складними нозологіями і з інвалідністю. Тому вдалося зробити ці чотири осередка. Це і трудова майстерня, і спортивний зал, і художня фотостудія, і багато там ще іншого буде наповнення, яке дозволить дітям повноцінно розвиватися, ну, сприймати додаткові функції і отримувати, ну, таку турботу повноцінну. Що стосується бюджету дві тисячі двадцять четвертого року, який був прийнятий вже виконавчим комітетом і буде на розгляді бюджетних комісій депутатів до прийняття, хочу сказати, по напрямку соціального захисту всі видатки, які необхідні для забезпечення наших категорій, були враховані в повному обсязі. Перша, самі головні видатки – це те, що стосується наших захисників, поранених захисників, захисників, які загинули, всіх оплат супроводжуючих на поховання, повністю все, що стосується підтримки їхніх родин, все, що стосується внутрішньо переміщених осіб, малозабезпечених, людей в складних життєвих обставинах. Всі видатки враховані в повному обсязі.